Виконуємо номер 829 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни таблицю. А і Б – сторони прямокутника, П – його периметр. А 12 см, Б 8 см. Знайдемо периметр, додамо сторони і помножимо на 2. 12 додати 8 – це буде 20, 20 множимо на 2, маємо 40 сантиметрів. Нам відомо одна сторона прямокутника 4 дециметри і відомо периметр прямокутника 40 дециметрів. Поділимо периметр прямокутника на 2 і знайдемо суму довжин двох його сторін. 40 поділити на 2 – це буде 20, 20 дециметрів сума довжин двох сторін. Одна сторона 4, отже 20 віднімаємо 4, маємо 16 дециметрів. Довжина другої сторони. Периметр 12 метрів, одна сторона 1 метр, друга невідомо. Поділимо периметр на 2 і знайдемо суму двох сторін прямокутника. 12 поділити на 2 – це буде 6, сума двох сторін 6, одна з них 1 метр, отже друга буде 6 відняти 1 – 5 метрів. Периметр 46 см, одна сторона 18 см. Знайдемо другу сторону. Поділимо периметр на 2 і знайдемо суму довжин двох сторін. 46 поділити на 2 – це буде 23. 23 сума довжин двох сторін, одна з них 18, отже 23 відняти 18 буде 5 сантиметрів. Одна сторона 7 дециметрів, друга 3 дециметри. Знайдемо периметр. 7 додати 3 – 10 і множимо на 2, маємо 20 дециметрів. Периметр 200 метрів, одна сторона 40 метрів. Поділимо периметр на 2 і знайдемо суму двох сторін прямокутника. 200 ділимо на 2 – це буде 100. Одна сторона 40, отже друга сторона буде 100 відняти 40 – 60 метрів. Номер 829 виконано.